2 роки тому організація інвалідів «Інтеграція» отримала приміщення для створення обласного реабілітаційного центру. Зараз на будівлю і новенький паркан приємно подивитися, і важко уявити, як все це виглядало до ремонту. Керівник «Інтеграції» Дмитро Соболєв розповідає, коли вперше зайшов до цього аварійного будинку, просто жахнувся.
Отопление фактически его не было. Оно батареи, которым было 30-40 лет, полопавшиеся трубы, газовый котел, который находился в аварийном состоянии, и стены с плесенью, гнилые полы, то есть помещение, окна, которым более 50 лет.
Здавалося б, привести все це до ладу за майже повної відсутності коштів нереально, та люди з обмеженими фізичними можливостями ще раз довели: якщо об'єднатися навколо доброї справи, все вийде. Допомагали родичі, знайомі, просто небайдужі люди. Найпершими відгукнулися саме ті, для кого цей центр і створювався.
У кого одна рука рабочая, вот, кто плохо ходит. Все люди принимали участие в ремонте. То есть кто не мог, отбивал штукатурку одной рукой молотком. Вот, кто не мог, подоконники зачищал, то есть обрабатывали все и двери, и подоконники. Люди поняли, что они важны и нужны и важны для общества.
Тож виходить, що центр медико-санітарної та фізичної реабілітації почав виконувати свої функції, найперше психологічної допомоги, ще на етапі створення. Для людей на візках тут буде два спортивних зали. Для цього Дмитро Соболєв віддає власний тренажер, на якому виконують вправи для лікування хребта за методикою Валентина Дікуля. Будуть і інші тренажери, на отримання одного з них зараз оформлюють документи.
Мы выиграли программу по поданию Национального комитета инвалидов Украины Сушкевича Валерия Михайловича по тренажеру. И у нас будет стоять тренажер «Мотомед», который будет реабилитировать людей, то есть после травмы учить людей ходить с самого начала.
Окрім тренажерів, у центрі буде масажний кабінет, глинолікування, фітотерапія, проходитимуть заняття з різьби по дереву, надаватиме консультації юрист. Ремонтні роботи вже виконані відсотків на 80, каже Дмитро. Є твердопаливний котел, енергозберігаючі батареї, повністю замінено систему електрики, вікна. Справжня окраса – картини, які на стінах написав художник Юрій Чуйко. Виникали й додаткові труднощі. Довелося закладати цеглою половину однієї зі стін, яка обвалилася при облаштуванні санвузла. Місяць витратили на ремонт даху у прибудові. Шифер з нього впав прямо в кімнату. Добре, що там нікого не було. Справжня гордість – дубовий пандус довжиною 9 метрів. Технологію розробляли члени спілки народних майстрів. Основні вимоги – зручність і безпечність. Робили його півтора роки. Начебто довго, проте, знову ж таки, своїми силами і на совість.
Чтобы оно было не на год, на два, а чтобы оно было, прежде всего, простояло долго. Вот, и было удобно, чтобы не скользило. И мы по старым технологиям покрыли его смолой с воском, пропитали. Вот, еще раз, второй раз пропитаем, и думаю, что он простоит очень много-много лет.
Роботи ще вистачає. Проте до нового року засновники інтеграції планують відкрити спортзали, щоб центр, хоч і не на повну силу, проте вже працював.